Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube. Боже, я так хвилююся, тому що я ніколи цього не робила, ще знімаю на задню камеру і взагалі себе не бачу, але хочу, щоб була краща якість. Сьогодні якраз тема дуже цікава. Раніше, знаєте, я думала, може, у вас є така установка, напишіть в коментарях, чи так це. Що якщо ти знімаєш відео на YouTube, це означає, що ти вже якась там супермедійна персона, у тебе багато підписників там в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі, в будь-яких таких простеньких соцмережах, а YouTube – це вже такий якийсь рівень суперзірки, рівень супермедійної особистості. І щоб піти знімати відео на YouTube, треба кимось бути. І я зрозуміла взагалі фейковість цієї теорії, а хто сказав, що так має бути? Хто вирішив, що ти маєш право знімати відео на YouTube тільки коли у тебе є якась вагома вага, тавтологія, у медіапросторі. І я зрозуміла, що це деструктивна установка, яка ходить у нас з вами простором, підселилася до мене і з якої визначалося те, як я діяла. Хоча мені хотілося це завжди, мені завжди є чим поділитися, і я взяла і переобрала цю програму на ту, що якщо мені є що сказати, навіть із там майже 3000 підписниками в Інстаграм, я можу завести свій YouTube і вести його. У кого зараз інсайт, теж можете написати про це в коментарях. Я, до речі, не представилась. Мене звати Анастасія Воронцова, я психолог, який шарить у запусках. Запуски, продажі в Інстаграм, але не через ЄБШ, не через таблички, а з любов'ю та кайфом, це все про мене. І якраз розвертаючи цю тему, я хотіла з вами поговорити про те, як працюють медитації. Казалось би, який зв'язок, почали за одне, начали за здрав'я, закончили за упокой. Але якраз таки принцип роботи один і той самий. Якщо є тут хтось, хто не вірить в медитації, каже, що це якийсь вообще лохотрон і маніпуляції, і нічого там доброго немає, напишіть про це, мені справді буде щиро цікаво знати, чи є такі люди. Як працюють медитації на мою точку зору? Як ми з вами діємо? Наше життя визначають ті програми, ті блоки, які у нас є з вами в голові. Звідки вони взялися? Наші батьки, соціум, простір, у якому ми з вами варимося, вони підсаджують нам ці установки або програми, і ми з огляду на них живемо. Ми прийшли в цей світ таким біленьким, чистеньким листочком, і на нас наклали налаштування, я їх називаю такими заводські налаштування, і з них ми живемо. У когось налаштування, наприклад, головне в житті – добре вийти заміж. У когось налаштування те, що великі гроші чесним шляхом не заробиш. У когось налаштування те, що щоб щось мати, треба дуже багато, дуже важко працювати. І таких налаштувань може бути дуже багато. І ми живемо із них, вважаючи їх істинними і правильними, тому що в нас така настроєчка, у нас іншої нема.
Що дає медитація? Багато хто сміється, особливо там з грошових медитацій. Ти магніт для грошей, у світі повно грошей, ти багата людина вже, у тебе може бути багато грошей, і ти можеш жити там у кайфі і насолодженні. І сміється з якоїсь абсурдності, з того, що це якось несерйозно, не по-справжньому. Але насправді, що поганого в тому, що замість отих деструктивних установок, те, що багаті злі, великі гроші чесним шляхом не заробиш, для того, щоб щось заробити, треба, блін, глаз на жопу натягнути і з кожи вон вилізти. Тобі дають нову програму, нову установку, де гроші – це приємно, де гроші – це легко, де гроші – це кайф, де гроші – це насолода. І ти в моменті, знаходячись на відповідних частотах свого мозку, в моменті розслаблення, записуєш на свій біленький листочок замість оцього деструктиву оці конструктивні програми, із яких буде формуватися твоя нова реальність. Замість того, щоб слухати всередині голос критика, який тобі розказує, що ти лох педальний, у тебе нічого в цьому житті не вийде, ти ще недостатній, подивися, он у когось вийшло, в тебе не вийшло, ти вообще грязь під ногтями і нічого в цьому житті не варта. Ти слухаєш у навушниках чи там будь-яким чином голос людини, який каже, що ти класний, ти кращий, у тебе все вийде, у тебе все буде, все, чого ти хочеш, тобі достанеться, і тобі не треба тривожитися, хвилюватися і переживати за це. Тобто замість того, щоб слухати оцю мислі-мішалку цілими днями, можна слухати нові установки. І, як на мене, це взагалі найкраще обґрунтування для усіх людей, які ще сьогодні не медитують, для усіх людей, які скептично відносяться до медитації, чому слід це робити. Замість того, щоб ходити і варити думку медитації говно, нічого не працює, така моя доля бути бідним і нещасним, слухати голос, який тобі говорить те, що ти класний, у тебе все вийде, я вірю в тебе, у тебе все вийде тільки тому, що ти – це ти, і ти вже достатній на тому рівні, на якому ти є. Тобі не треба заслуговувати любов, гроші, визнання, повагу, реалізацію. Це все вже є в твоєму житті. Докажіть, що це звучить, ну, логічніше не придумати, якраз таки для цих логіків і скептиків, які ще вважають, що медитація – це якийсь лохотрон і не працює. Скажіть мені, будь ласка, напишіть про це в коментарях, чи медитуєте ви, чи подобається вам медитувати, чи виходить у вас сконцентруватися у медитації, а може вам потрібні якісь рекомендації, як правильно медитувати, або як медитую я, або як зробити так, щоб медитації запрацювали в вашому житті. Мені буде дуже цінно і приємно. І, звісно, лайк на цей На цю публікацію, на це відео. І для тих, хто хоче спробувати медитацію, кому подобається я, мій голос, зайшло це відео, у мене у плейлисті медитації є моя авторська, ніде не спижена, власно придумана медитація самоцінності. Ви можете її слухати зранку і ввечері, якщо будете робити це впродовж 30 днів, у вас випрацюється звичка думати про себе саме таким чином, як закладено в цій медитації. Всім гарного дня, до зустрічі!